Банді, Робер Піг'є, Жермен Сельє, перша жінка, визнана в світовій історії парфумерії, створила ці парфуми, які я раджу теж жінкам, чоловікам і, звісно, юним парфнатхненним носикам, які шукають складно-складно звучностей в парфумерії і хотять яскраво виділитись на фоні всього того, що зараз здебільшого звучить. І при всій повазі, світлячки, здебільшого абсолютно не підходить тим людям, на яких я бачу і чую ці парфуми. Я нікого не хочу образити, я говорю тільки за свої враження. До парфумів треба відноситись дуже з повагою і обирати, як щепетільно ви до гардеробу свого, відноситись до свого раціону, до свого оточення, людьми, з якими, да, ви функціонуєте. Так само і парфуми. Це енергія, це, ну, це ваші янголи-охоронці в парфумерному плані можуть бути, якщо ви правильно будете з повагою до композиції відноситись і будете підходити більш заглиблено до вибору свого парфумерного гардероба.